Доброго дня, друзі! Ви на каналі Smart Plumber, і сьогодні у нас відео будиночку, яке було в мене раніше. Е, підписано будиночок, який краще знести, чим реставрувати. Ну, отак от. Реставрували цей будиночок, він такий маленький. Ціна старого будиночка, банк продавав без ремонту його за сто одну тисячу, зараз він сто дев'яносто шість тисяч. Будиночок маленький, але проблема в всьому, якщо хтось хоче, подивіться попереднє відео, там просто гнилі стіни. Ціна дуже висока через те, що велика дуже територія. От тут колись був старий гараж. І отака от. Тобто сто дев'яносто шість тисяч зараз будин... хочуть за цей будиночок. Він досить гарний вийшов, його реставрували непогано, але стіни лишилися гнилі, так як було. Кого цікавить, гляньте попереднє відео. Зараз я вам покажу, як вийшло всередині. Я, наприклад, би дуже хотів мати такий будиночок десь в горах, приїхати на рибалку, на охоту, щось таке. Це вхід, living room, вітальня. Така є світло на потолку, на стелі, що дуже рідко в Америці. Але тут зробили нову електрику. Це кухня з двома світильниками. Все гарно. От столешниця з одної сторони, газ, електроплита, перепрошую. Витяжка, мікрохвильовка. Тут ще буде холодильник. Е, ну от. Кабінет, як в Америці називається. Змішувач. Тут все підключено, тут лічильник на воду, кран на поле. От, посудомийна машина. І тут туалет, ванна. От, раковина, тут унітаз і ванна сама. Ну, досить все гарно. Світло чогось, правда, не працює, тут ще буде електрик доробляти. Далі у нас mechanical room. Бойлер електричний. Тут помнули пену, тому що, як бачите, не закриваються двері. Але для інспекції ми її трохи підрівняли, щоб пройшла інспекція. Тут ще має бути пральна машина і от котел, який гріє весь будинок, плюс охолоджує.
Ось так. Тут електричні автомати. Все вроді включено, але половина будинку не працює. І тут маленька спальня. Досить затишно, досить зручно, досить гарно. Ну, тобто це такий будиночок, як я би казав, на рибалку, на охоту, десь поїхати в горах, побути зимою, відпочити від всього суєти такої. І якось так. Так що, друзі, гарного перегляду, підписуйтеся і подивіться обов'язково попереднє відео, хто не дивився, щоб зрозуміти різницю.